Привіт, друзяки! Тепер дуже стало популярним е, вечеря в селі, вечеря за містом, вечеря під містом, вечеря над містом. Е, я вирішив так само прийняти участь в такому, і в мене вечеря в моєму скромній берлозі. Як бачите, біла скатертина в мене накрита, кусочок хліба, томатний сік, томати зібрані власноруч, потім помиті, видавлені, не власноруч, а комбайном для давки соку, власне, для томатного. Потім капуста тушена, також зібрана, вирощена власноруч, нашаткована, стушена, без м'яса, на жаль. А також, а також вже підігрілися макарони. Трохи масло щось мені туди полетіло. Е, з домашньою куркою. Зараз ми його перемішаємо. Ну, майонез, майонез всьому голова, як без нього, звичайно. І томатний, е, цей томатний кетчуп звичайний. Як то каже, друзі, що Бог послав. Можливо, не так багато і дорого, але що маємо, то маємо. Тому мені смачного і до зустрічі!